Доброго дня, шановні глядачі! Е, Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні у розпалі літа розкажемо вам про наші культури, які знаходяться на даному демополі. Це соняшник, кукурудза і трохи зачепимо по пшениці. Розкаже про це нам наш незмінний технічний експерт Євген Боюн, який е, відповідає за Київську, Вінницьку і Житомирські області. Євген, слово тобі.
Добрий день, колеги. Що ж, поговоримо про соняшник, про захист соняшнику. Віднедавна маємо змогу представити сульфосегмент, маємо в своєму портфелі продукт Fluence. В принципі, дана технологія є надзвичайно популярна, і на даному полі вона була використана і у нормі від тридцяти до п'ятдесяти грам дозволяє вирішити питання дводольних бур'янів. Продукт є надзвичайно ефективний і м'який. Ну, окрім цього, на даному полі також було використано продукт Сетар з діючими речовинами паклобутразол і дифеноконазол. Досягається висока ефективність проти ряду хвороб, таких як септорія, альтернарія, вони можуть розвиватися на початкових стадіях. Цей продукт має ретардантний ефект. У цьому полі ми можемо бачити скорочення цих міжвузлів, де ось на момент внесення, так. І далі ми бачимо два-три до чотирьох скорочених міжвузлів. І, в принципі, далі рослина продовжує свій розвиток. Е, застосування такої комбінації продуктів дозволяє е, попрацювати із конституцією самої рослини, тобто сформувати рослину, зміцнити стебло. Е, можемо спостерігати абсолютно чисте міжряддя і абсолютно чистий нижній ярус листя. Це говорить про роботу цього продукту. Так? Наступним продуктом, який ми плануємо, ну, найближчим часом до цвітіння застосувати, буде продукт Amistar Gold. В нормі літр ми його плануємо тут е, застосовувати. Даний продукт буде направлений на контроль фомозу, фомопсису, в деякій мірі білої гнилі. Переходимо до кукурузи. Разом глянемо на контроль, що було, аби ми нічого не робили. Є тут і лобода, є тут миші, є тут ріпак, падалиця, є тут щириця. Абсолютно весь набор злакових, дводольних бур'янів. На сьогодні маємо два варіанти страхової схеми захисту кукурузи. Перший варіант – це застосування продукту елюміс. Дозволяє вирішити питання злакових, дводольних бур'янів.
е, у посівах кукурузи в нормі від півтора до двох літрів. При цьому є продукт абсолютно безпечним і має досить широке вікно застосування, до десятого листка можна застосовувати. Наступний варіант – це наша новинка, продукт рейкер екстра. Норма застосування літра триста тридцять грам, до восьмого листка, є практика до десятого листка, можна абсолютно безпечно використовувати. Вирішує питання злакових дводольних бур'янів, такі як знову ж лобода, амброзія. І сама головна його перевага – відсутність післядії для наступної культури. Що стосується кукурузи, можеш зняти міжряддя, тут абсолютно чисте. Видно, що тут були досить переросші бур'яни, да? Подиви, які листки посохли. Як злакові, так і дводольні. Наступним етапом захисту кукурузи буде застосування продукту Ампліго. Норма його буде двісті п'ятдесят — триста грам, будемо вже по факту вирішувати. Продукт направлений на контроль лускокрилих шкідників. Ну і наступна культура у нас залишається пшениця, вона вже на фініші до збирання. В принципі, ось-ось матимемо результати нашої праці. Пішли поспостерігаємо, там ще чітко видно роботу по колосу, як ми спрацювали, і ефективність, пішли подивимося. Нагадаю, для захисту колосу було використано продукт Miravis Ace у нормі один літр на гектар. І завдання цього продукту – контроль фузаріозних грибів у колосі. Можемо поспостерігати, проблема відсутня. Наступне завдання – це контроль листкових хвороб, прапорцевого в основному листка. Можемо зайти подивитися. В принципі, верхній ярус листя ще працює. Саме головне – це чистота колоса. Лусочки чисті. Продукт дійсно працює і дійсно має якусь ефективність.
Дякую тобі за сьогоднішню екскурсію по нашому демополю. Як я бачу, стан культур е, досить таки непоганий. Як на твою думку?
Результатом задоволений, в принципі, бункер покаже, що ми тут напрацювали.
А ми вам про це розкажемо і покажемо. До зустрічі в полях!
До побачення.